А от у чемпіонаті області з футболу зіграні матчі чотирнадцятого туру. Незважаючи на те, що великих змін у турнірній таблиці не відбулося, цікавих та яскравих матчів вистачало. Подробиці обласних баталій в огляді від Антона Проценка.
У зустрічі сумських студентів-аграріїв і команди «Спартак Сумбуд» зафіксована перемога останніх із рахунком три два. Студентів СНАУ вистачило лише на перший тайм, а в таймі другому переможний м'яч за будівельників провів Віталій Старинський. Приблизно такий самий сценарій був і у матчі між командами «Барса» «Спартак» Глухів. Першими забили «Барсята», після чого наприкінці другого тайму глухівчани зрівняли рахунок. По перерві гості забили ще три м'ячі й у підсумку святкували найбільшу перемогу у цьому розіграші чотири один. У Глухові місцевий велетень приймав лідера турніру «Кролевецький локомотив». Гравці останнього і цього разу не помітили суперника та впевнено перемогли два нуль. Голи забивали Сергій Зикунов та Агіл Велієв із пенальті. Перемогою відсвяткували День працівників освіти гравці педагогічного університету та ще й над принциповим суперником – сумськими політехівцями. Такий бажаний результат приніс єдиний у матчі гол від Віталія Катериніна, забитий наприкінці першого тайму. А от центральну гру туру між Охтирським нафтовиком два та Роменським агробізнесом Т С К зупинили на десятій хвилині. Рішення про подальшу долю матчу винесуть на найближчому засіданні контрольно-дисциплінарного комітету Федерації футболу Сумської області. Антон Проценко, на часі спорт.